Всім привіт! Сьогодні я представлю вам свій незапланований вірш. Додати мені більше нічого, тому просто без коментарів і почнемо. Цей вірш, відразу кажу, дивний. І він прийшов до мене уночі, коли прощався з дорогою мені людиною. Я мав тяжкий тягар у себе на душі. Той день, скажу я вам відверто, невдалим був від слова взагалі. Та та людина говорила вперто, що кожен день нам є чому радіть. Тоді на нервах цього не оцінив. Та дуже швидко розмову закінчив, мені хотілося лягти до себе в ліжко. Я ж до ранку очі притулить. І от нарешті лежав я в тому ліжку, прикритий ковдрою, іначе у теплі, лежав і думав не про день і вірші, а лиш про те, як часто несу біль. Багато хто вважає, що він знає того хлопчину, що пише ці рядки, та як би часто не ставив це питання, на нього відповідь і я не міг знайти. Я простий хлопець, мене звати Вадим. Я сам військовий, живу 22-й рік із самого глибокого дитинства, повний енергії, на місці не сидів. Я добрий хлопець і, кажуть, гарний друг. Але й впертий дуже, імпульсивний, не кращий із заслуг. Та в мене є та ахілесова п'ята. Це мої друзі, рідні, це моя сім'я. Вони найбільше натерпілися із всіх, бо завжди поруч, що б там не було, і як би швидко не брав себе до рук, так само й швидко втрачаю мізків звук. Ці люди дійсно усе моє життя. І, мабуть, звикли до вічного ниття, що те не так і те робить не хочу. Я дійсно рідко їм кажу, заслужене люблю, прямісінько в очі. Я вперше думаю про це із цього боку. Те чудне сонечко прийшло до мене в ніч. Вже майже все, кінець і новий день. Та спокій і радість вона принесла мені ще в цей. Мораль проста, що злитись то нормально. Бо всі ми з вами робимо помилки, та коли поруч людина, яку любиш, не зроби так, що потім пожалкуєш. А я прощаюся і вже лягаю спати. Та вже чекаю ранок я скоріш, бо завтра день, ймовірно, буде кращим. Солодких снів. Бувайте!
На добраніч. Ось такий ось вірш і вийшов. Чому він не запланований, <laughs> думаю, ви почули. Сподіваюсь, вам сподобалось, гарним він вийшов чи ні, вирішувати вам. А я лише бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все буде Україна!